Братва біжить. Що, ребят, патрулюєте, да? Патруль? Жорсткі. Це вони мене тільки переслідували. Да, першим невигідно їхати. Ранок зустрічаю росяною травою. Чергова субота. Намагаємося дістатися до Суботова. Вікіпедія каже, що це місце, де була дача Богдана Хмельницького. Для нас це не новинка, але маршрут непоганий, цікавий. Планується багатенько підйомчиків різного пошиву, деякі з них в минулому році мені не дались. Ой! Обережно там! <laughs> М-м-м, навіть запах. Запах стоїть соняшниковий.
Ж не надо. Надо.
Ну да, було, було б цікаво. Ну, я думаю, глибоченька вона явно.
Впав в калюжу.
Е, ну дарма ти так робиш. Ну, до речі, доволі сухо. Не ниряєш. Да, тут трошки може бути піска. А може й не трошки. Ну, це ще не найгірший варіант. Тут бував пісок і пожорсткіше. Ось що зараз хороший. Якщо не виїжджати з колії, то нормально їдеться. Блін, да. А, тут ще один кущ підряд. І кров вже пішла. Ага. А що їх видно, ці шахти справа вони, по-моєму. Це якась насосна була чи щось типу того. І там такі ями бетонні. Та у нього педалі ікс ті ар, диви. Йома, я не знав.
Ну, педалі мені не треба.
Що, перейдеш на контакти?
Ты знаешь, что десять тысяч стоит сорок восьмого размера контакт ботинки?
Серйозно?
Дивлюсь по твоїм рукам, наче й не трясе тебе. Особливо.
У мене сина.
А, в те ж винос амортизуючий. А руль ти що зробив? Теж карбоновий був.
Ну нічого, лежить вдома.
А, це інший?
Гниє.
Алюмінь?
Гниє. Ну, поставив це є. Сток, стоковий, так.
Стоковий.
Ну, нема часу займатися, це лінь, блядь.
Обідно. Да.
Більше на ньому не катає.
Ти не легкий хлопець, так би мовити, тобі треба, щоб була запас міцності. Ми ще до Холодного Яру навіть не доїхали. О, асфальт. Щось. Ох, уж ці радянські правила. Асфальт до тракторної бригади. В селі нема асфальту, а цього і є. Угу. Да, зараз підйомчик такий непоганий буде. Перший пошов. Не четвертої категорії, четвертої буде там <clears throat> біля Атаманського парку.
Ё-моё, причем один із шести.
<laughs> Я ж ти кажу, сьогодні <laughs> жорсткі такі підйомчики.
Тоже пішов би, але не бачу.
Жесть. Я уявляю, що в тебе там було. тридцять восьма і сорок друга ззаді, да? Жесть. Там ще й маневрувати треба. Сьогоднішній маршрут матиме чимало підйомів в районі тисячі метрів набору. Не можу сказати, що я полюбляю гірки, спеціаліст в них. Минулого разу будував маршрут, не знаючи місцевих градієнтів, і декілька торчків не вдалося підкорити. Сподіваюсь, цього разу проїду його весь в сідлі. Ох! Потім підйом хороший.
Невеличкий дискомфорт від кукурузи присутній. Немає як вужчі руки взяти. По рулю все рівно битиме. Краєвиди. Сподіваюсь, вітерцем обдуватиме, бо підйомчики люті. Аж ригав. <laughs> Ой, як хорошо, вітер. Вітерець, ти моя радість. Дякую тобі. <clears throat> Да, максимально сонечко пропікає. Важкувато їдеться з такими підйомами. Не скажу, що для мене це був сюрприз, але коли вдома про це міркуєш, думаєш, та ладно, перетерплю там трішки. Хіба не пройдусь. В результаті хочеться виїхати і себе переламуєш. Не, вже не хочеться ніяких підйомів.
Стоїть силует такий, ряса чорна, хрест, борода.
Нічого собі.
Аж збавив на хвилину. Потім дивлюсь, якийсь монах.
Ага. Я уявляю, як зараз в цих рясах ходить в таку спеку.
А зранку, мабуть, мабуть,
Це щоб завжди така доріжка була в тіні. Вже в село заїхало.
Миє.
Так диви, як поліруємо, блистить.
Було. Собаки.
Не сильно, да, такі пятна?
Собаки були? Ще був там на схожа.
Тільки ти трошки скіпки, може, вужчі, бо це взагалі вже всі вуха будуть мокрі.
Схожа гора. Розбирайте.
Це лобуряцькі скіпки, це не панські. <laughs> Ріж то пополам їх ще хоча б.
Лучше їздить.
Ну, враховуючи, що це вершкушка, то солодка.
Ключи в залог оставил.
Не супер такі, але.
Я вон прайд какой оставляю.
А, ну да.
Ну, точнее, у тещи уже, теща умер. У них есть фотография, где пьяный тесть с Высоцким стоят пьяные.
О, ще й це єврейська зірка вийшла. Бач, євреям ще й угодив.
И сзади надпись там другу.
Ребята, доброго дня.
Добре.
Добре, добре.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Слава нації!
Як воно?
А все добре, тільки спекотно. Бачите, кавуном зараз усе. Ну, накат який хороший в тебе. Ну, внизу оглядовий, типу, такі. Так, спуск минулорічний, пам'ятаю його. Ракета Бімба. Спробуємо насолодитися. Трохи вітер боковий чи боковий зустрічний. Не дасть розігнатися надто швидко. Да, їдемо напівмертвим селом. На вулиці нарахував дві жилі хати. Вже навіть доріжка підзаросла. Гілки постійно б'ють по рукам, неприємно їхати.
А, зараз буде підйомчик на поле. Ну, саме говняне, що він без тінька. А тут розбита Саня була. Обережно. По-моєму, тут колії будуть. Ні, нормально. А все колії. Раз підйом, два підйом. А на третій ми зайдемо. Да, це торчок хороший тут. В минулому році я не заїхав. Ні, ти заїдеш. Бля, я, напевно, поекономлю сили. Щось не хочу. Давай, давай. Трудяги. Працюємо. Ігор молодець.
У меня крыло отпало.
О.
Надо прикрутить.
Ну и черт с ним, так сказать.
Добре. Хорошо. Та ні, сюди треба їхати, коли, типа, нема сонця. І то дозовано.
Опа, є таке в Шимана.
Да, це прикольна фішка.
Для обслуживання, типа.
Кава, бачив відос, типу, велик дев'яностих чи вісімдесятих на пірі зроблена така пиптик, і ти за нього чіпляєш ланцюга. Ще у вісімдесятих зробили.
Я знаю, у нас є якийсь.
Ну, в мене є стяжки. І в мене і нитка є навіть. Давай зав'яжемо.
Тяжко, тяжко його можна.
А?
Щоб воно по колесу
Да,
протерло, щоб протер.
ну, так.
На рюкзак.
А. А, це балдежний спуск. Що там, що тут. Нема різниці. Однаково погано. Це найгірше, коли така рослинність, не видно, що там з покриттям. Спіймати ямку якусь буде дуже неприємно. От він сам Суботів. А от його найкраще місце, магазин. Давайте коли купимо, бо там ціни такі жорсткі ще. Що холодна кола, там кондиціонер працює, постояв так під видом, що вибираю. Стрьомно, блін.
Що тут? Йо-майо. Щось у нього сьогодні прям не зайшло. За, зараз ми прорідим цю воду. Що там? Кипить щось? Яма обережно зліва. Ну, там монеток не лежить. Можна нирнути і стати багатим. Глянь стільки. Тільки щось мені здається сріблясті, це п'ять копійок. Отака от місцина тут трошки є релігійний контекст, я не знаю, яка підв'язка до цього всього. Джерела, типу, тут їх декілька штук. Ось оці коробки квадратні, з них тече вода по таким от жолобкам бетонним. Потрапляє туди от в купальню. Ну, деякі вже, видно, джерела просохли. Води тут зовсім немає, так? А може забило щось. Заглянемо, що там всередині. А вода є, до речі. І слимаки є. На цій лавці я у дві тисячі двадцять третьому році спав, пам'ятаю. Теж їхали сюди, але більш простим маршрутом, асфальтованим. Ось така капличка, напевно, якщо я вірно розумію. Це не перше місце в Черкащині, де можна так зайти вільно, помолитися, можливо, поставити свічку. Є е, збір коштів. Ну а вище, напевне, статуя Матері Богородиці, да? Якщо я вірно пам'ятаю. Мої пізнання не надто глибокі, на жаль. Дитину не розповім. Так, треба поспішати, там Сашко роздягається. Дівчатам будемо показувати.
Взимку і влітку.
Ну, тому що вона з джерел йде з-під гори. І тут вона теж під навісом, бачиш? Деніел Крейг. Фу, та ну ти що, такі холоднючі. Я дома тільки в теплі купаюсь.
Віктор, ви вже п'ятий раз виходите.
Ага.
А ви не виходите. А.
Побільше здоров'я треба йому.
О, я
Підіймаємося до Іллінської церкви, та саме що на п'яти гривнях. І, можливо, усипальниця для гетьмана Богдана Хмельницького. Але це не точно. Закінчується підйом. Ось так сяє вона. Спуск до місцевого ресторанчика. Доволі відомого.
Ага. Забув. Що там оці бунгало вже зайнято, судячи по всьому, да? Впізнаєш людей відомих? Давайте хтось запитає, напевно. Довелось змінювати локацію на інший ресторан. Там виявилось занадто, занадто багато людей. Є відвідувачі. Ой, кола халявна стоїть.
Кола воно стоїть чиясь.
Сань, наливай, що сидиш?
Опа.
Не чекай. Рубрика «Позаглядаємо чужий рот». І гаманець, подивимося, хто багатий, хто що купує. Стоматологи погано заробляють чи що? Де лобстери? Фламінго. У минулому році було підзаросше, звісно. Но <clears throat> зарослість то ще херня, я тобі скажу, а пісок. <clears throat> Ми ж приїхали, побачили, по-перше. По-друге, на супутниковій карті, якщо на неї зглянуть, там вона світиться світлим, тобто там пісок. А я промалював уже такий, що навіть з супутника не видно, що вона існує, тобто там не проріджували ліс. І, скоріш всього, буде нормально, якщо вона існує. Я дивлюсь, там і далі гори пішли. Нормально. Не катався там ще. Мені здається, дороги наліво не буде по полю. Ну, є. Є, є. Поїхав. Ну, минулого разу ми направо, то там пісок жорсткий. Це пойдет, котимося. Метра чотири вже їдемо так. Доріжка взагалі не ахті, середня тринадцять, по рукам б'є, по ногам б'є. І навіть <clears throat> найгірше в цьому всьому невідомо, чи є з'їзд в ліс, куди нам потрібно якраз таки. А просто бродить, а там було б не надто розумно. Хоча поїхати сюди, це вже теж погана ідея була, <laughs> нерозумна. Але знову таки малював по карті, не знав. Знімаю з себе відповідальність. Знайшлась доріжка в сторону лісу. <clears throat> З'явилась більша надія на нормальну дорогу. Ну це, звісно, треш. Візуально воно наче більш-менш, але дуже пригальмовує їзду, накат. І трава чіпляється постійно в нижньому положенні педалі, що важко прокручувати їх. Ось такий сюрприз. Піщаний. Не менш приємний.
<laughs>
Кілометра два, мабуть, да, отак.
Давайте карту глянемо, по-перше.
А там нам прямо, прямо, прямо на трек.
По-друге, давайте трохи відпочинемо, бо щось жестяк. Показує, коротше, сюди навіть на карті, що тут пісочна дорога прямо. Але є наліво, десь трохи далі. От її нею поїхати би. Вона не пісочна може бути. Зараз спробуємо на паралельну доріжку. Можливо, там буде чорнозем якийсь. Ще важко надіятися на це в цьому лісі. Запригнув в карету. Шалена швидкість десять на годину. Рухаюсь. Доведеться помучитися. Звернули з пісочної дороги. Перевіряємо цю, поки їдеться в рази просто краще. І тінь. Тінь немаловажна сьогодні. Парні тут доріжки. Міняв полосу з одної на іншу, об'їжджав дерево. Трохи колесо повело, приземлився на землю, відламало кріплення ліхтарика. До речі, вже другий раз це кріплення ліхтарика, воно якесь пластмасове чи що.
То ти кажеш, упав?
Да, да.
Не досняв?
<laughs> Ні, на жаль. А там тупо.
Ну, слава Богу, хоч целе.
Пісок упав, але неприємно. Помітно, як пропорційно втомі всі перестали спілкуватися. Вже не хочеться там розказувати історії. <laughs> Як же ці піски набридли то. Навіть тут нас дістають між селами. Одноманітна доріжка, але катиться добре. І в момент, коли в тебе сили небагато, то краще катиться добре, чим ми й користуємося. Такого я ще не бачив. <laughs> Мініатюрний комбайн.